Якщо людина з вами веде себе агресивно і прямо виражає свою агресію на вас своїми нападками якимись, тобто нападає на вас, то єдиний спосіб з нею комунікувати – це також виразити свою агресію. І це не значить, що ви повинні її обов'язково обкласти матами зі всіх сторін. Якщо вам хочеться це зробити, ви можете це зробити. Але спершу агресія має бути відчутна в вашому голосі і у вашому тілі. Багато людей замість того, щоб вдаватися до здорової агресії, вони впадають в істерику і починають істерити, кричати, там щось слюні із рота, знаєте, зв'язки із очей, там пари з вух, оце все. Але це не про агресію, бо ми з вами часто плутаємо прояви здорової агресії і оцієї істеричності. Так от, людина, яка впадає в істеричність, вона буде вдаватися до усіляких маніпуляцій, аби ви тільки прийняли її якусь точку зору. Людина, яка проявляє агресію, вона тут не маніпулює, вона чітко окреслює свої кордони і говорить: так, сюди не заходь, ти не маєш права так робити, я тобі не дозволяю цього. Тому що вона розуміє, що отут вже її приватне місце. А отже, от дивіться, я буду аналізувати себе. Наприклад, я дорослішаю в своїй сім'ї, і я бачу приклад агресії для мене. Агресором таким є мій тато. Так? І він там починає кричати там на маму, це класична, значить, співзалежна родина. Він кричить на маму матами, якимись злими словами, в нього ходять скули, наливаються кров'ю очі, він дмихає своїми ніздрями дуже сильно і там запускає в неї табуретки і ножі. Я, як дитина, дивлюся на це все і така розумію, блін, я не хочу бути такою, як тато. Тато дуже злий. Я даю йому оцінку. І потім, замість того, щоб вчитися проявляти здорову агресію, я закриваю всі прояви агресії в собі. Кого ми маємо на виході? Ми маємо дуже зручну таку людинку, яка легко піддається різним маніпуляціям, яка залежить від думки оточуючих, яка не дозволяє собі бути собою, підлаштовується завжди під інших людей, яка хоче бути святою, аби заслужити любов своїх батьків, щоб, не дай Боже, про неї нічого поганого не подумали, а тільки воздавали їй похвалу, якусь честь і славу. І що це тоді у нас за людина виростає? Це людина нарцисична, це зворотня сторона нарцисизму. Якщо ми звикли з вами розуміти нарцисизм як пихатість, як таку високомірність, як неповагу до інших і приниження інших, то оця сторона – це зворотня сторона нарцисизму.
І я вас вітаю. Я вже казала, що ми з вами живемо в нарцисичному світі. І таких нарцисів, зворотніх, перевертишей таких, їх набагато більше, чим оцих злоякісних нарцисів, про яких ми всі так звикли говорити, називати їх аб'юзерами і так далі. Знаєте, мені інколи здається, що отакі от люди з німбами, нарциси, отакі доброякісні, типу, вони за рахунок цих злоякісних нарцисів хочуть підкреслити ще більше свою святість і доброчинність. Ну і хорошо, добре, <laughs> вони дійсно трошечки, як це сказати, менше шкодять іншим людям. Але, Боже, як вони шкодять, наприклад, пасивною агресією, як вони шкодять оцим любезничеством, знаєте, через яке маніпулюють іншими людьми. Просто вони цього не помічають зазвичай. Ну і що з цим робити, якщо ви це в собі помітили? А вже ж іти в терапію. Тільки в індивідуальну терапію з терапевтом, який розуміє, як з цим працювати. Я не маю на увазі до мене. Хочете йти до мене, йдіть до мене, але просто в мене запис дійсно дуже, ну, дуже забитий. Зараз я відправляю всіх на 2-3 тижні, як казав Арестович. Йдіть до терапевта, який вам підходить, який відгукується, і пропрацьовуйте це. І коли у вас підіймається агресія на терапевта, виносьте її в терапію. Йдіть і кажіть терапевту в очі цю агресію. Я пам'ятаю, як в мене цей процес відбувався. Я заплатила гроші, ну це було десь років 4 назад, 700 гривень, це нормальна така ціна була на той момент. І сказала все, що я думаю. Це, знаєте, як я не перший раз стикаюся з тим, що психолога і психотерапевта порівнюють, наприклад, там, з гінекологом або там, не знаю, лікарем якимось і так далі. Слухайте, <laughs> чесно, я б краще в вашій пісці поколупалася там трошечки, або в сраку вам залізла з резиновою перчаткою. 10 хвилин, як говориться, позора, але потім ви пішли, і я, ну, не нюхаю далі ваше гівно, розумієте? А психолог, він стикається з вашим гівном ментальним і має щось з цим робити, якось це проживати і якось з цим працювати. От, і тому, саме тому ціна психотерапії не може бути дешевою. Тому що, ну, блін, ми всі люди. Нарцисична людина, вона не сприймає терапевта як людину. О, і, до речі, прийшов момент, коли я це озвучу, тому що я давно думала, як це озвучити. От в стосунках, коли люди будують стосунки, часто кажуть, От він мене сприймає як гаджет, я маю там йому борщі варити, маю йому прибирати, маю йому те, маю йому се. І щось тут відсутня інша сторона, зворотня. Якщо з терапевтом там інші стосуночки вибудовуються, бо дійсно терапевт виступає для клієнта як батьківська фігура, то у стосунках це партнерська така, знаєте, співпраця. І якщо одна людина каже, що вона постійно якась як прислуга себе веде, то в мене запитання: а чому ти дозволяєш собі себе вести як гаджет? Чому ти виступаєш в цій ролі гаджета завжди? Коли я все це розказую, я вам розказую це щиро і відверто і дуже часто приводжу приклади з власного життя, тому що я дійсно була таким доброякісним нарцисом. І, можливо, десь якісь частини в мені досі проявляються. Але можна цей нарцисизм якісно, як це сказати, вмонтувати в своє життя, знаєте. Так, вмонтувати його в своє життя, щоб воно нікому не приносило біди. От. А для мене такою площадкою для цього вмонтування став Інстаграм. Я дуже рада, що тут я можу проявити свою оцю нарцисичну частину. І коли мені кажуть щось там про мій нарцисизм, я кажу: та, люди, я знаю про свій нарцисизм, все нормально, все хорошо, я з ним дружу, я дружу зі своєю нарцисичною частиною. Оце і є пропрацьованість нарцисизму. Будемо далі розмірковувати, будемо далі якось себе прокачувати в цьому плані. Я сподіваюся, вам корисні мої оці роздуми. Якщо так, якщо щось відгукується, не соромтеся, пишіть мені це в коментарях, надсилайте мені свої там якісь реакції, сердечки. Особливо переходьте на мій YouTube і там лайкайте ці відео, щоб вони поширювалися і щоб більше людей про це мало змогу знати, якщо ви дійсно переживаєте там за ваше населення, оточення і так далі. Але піклуйтеся в першу чергу про себе, а не про всіх інших. Дайте змогу іншим також <laughs> обирати, хочуть вони це чути чи не хочуть. Отак.